сімдесят тисяч доларів, щоб в пуховику подивитися на лід. І так, друже, одна із преміум дубайських компаній, travel-компаній продає тури, travel тур, продає travel тур в червні місяці двадцять п'ятого року в Антарктиду. І так, ціна питання сімдесят тисяч доларів на одну особу. Е, Два тижні на суперсучасному льодоколі ти можеш плавати е, серед льдинок, серед льоду, серед морозу, серед айсбергів і любуватися цією е, красою. Друже, це щось нове, це щось цікаве, а головне, це відрізняється від того всього, що на сьогоднішній день е, є, е, скажімо так, перепригнув це тільки Ілон Маск, який людей відправляє в космос. Ну, говорять, е, м, е, качки крякають, що е, це, цією пропозицією сам Ілон Маск, Маск зацікавився, можливо, він буде одним із преміум гостей на льодоколі, а може і ні. Це поки що слухи. Давай.